Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні розглянемо тему, чому потрібно перед пересадкою дерева підрізати крону. В даному случаї ми викопали дві плакучі яблуні з комом на тридцять п'ять сорок. Це одна, це ось друга. І зараз я буду підрізати крону. Значить, причини підрізання крони можуть бути декілька. Перша, те, що ми ці яблуні не встигли підрізати ще зимою, не, не сформували їй належну крону і не видалили лишні гілки. Ми зараз це зробимо. І друга причина, що при любому пересадці бажано видалити близько тридцяти відсотків гілок, щоб краще прижився корінь, нагрузка на корінь і на дерево була мінімальною. Якщо е, буде підрізана крона, дерево буде тратити менше сил на забезпечення влагою і поживними речовинами крону. Відповідно, силь-, е, інтенсивніше буде рости корінь. І це посприяє швидшій приживленості і в майбутньому посприяє гарному росту дерева вже на слідуючий рік. Отже, зараз я беру, берусь за формування крони і прорідження, а потім покажу, що з цього вийшло. Все. Тепер видно результат. На цій, на цьому дереві я обрав десь приблизно п'ятдесят відсотків гілок. Пере-, убрав усі гілки, які перехрещувалися. Я довгі вкоротив. А на цьому дереві я прибрав приблизно сімдесят відсотків гілок, бо було дуже заросше. Ви спитаєте, чи можна пересаджувати дерева в такій фазі, коли вони цвітуть. Це цвіте, це вже відцвіло. Я скажу, що можна. По-перше, погода сприяє цьому. На дворі тримається температура плюс десять, плюс п'ятнадцять, ідуть дощі. А навіть якби вони не йшли і була вища температура, яблуня дуже хорошо переносить пересадку. Тим більше, що викопані з комом землі. <clears throat> Ну і Я думаю, що е, хазяїн цих яблунь захоче перестрахуватися і внести ще Радіфарм. Така була інформація стосовно обрізки дерев перед посадкою. Обрізайте, не шкодуйте, тоді дерева будуть краще приживатися і взагалі будуть краще виглядати. Добре, до побачення, до нових зустрічей в ефірі.